Цього тижня у Криму проходять чергові багатонаціональні миротворчі військово-морські навчання «Сі Бриз». У навчаннях, окрім військовослужбовців України та США, беруть участь представники ще одинадцяти країн. Майже три десятки бойових кораблів та катерів, дванадцять одиниць авіаційної техніки. За оцінками експертів, це наймасштабніші за останні роки військові багатонаціональні навчання на території України. Навчання, які проходять у Чорному морі, де базується російський Чорноморський флот, викликали різку негативну оцінку з боку Росії. Поговорити про проблему українських територій та геополітичні розклади у регіоні ми запросили до студії професора Гарвардського університету Сергія Плохія, автора книги «Ялта. Ціна миру». Дякую, пане Сергію, що знайшли для нас час сьогодні.
Добрий день.
Отже, ем, чому, на вашу думку, Росія так негативно реагує на е, подібні навчання, подібні події?
Росія традиційно дуже зацікавлена в Чорному морі, починаючи з кінця вісімнадцятого століття, з часу реалізації так званого грецького проекту. І те, що ми бачимо сьогодні, це продовження багатовікової політики домінування в Чорному морі, контролю над проливами в ідеалі для того, щоб далі проникнути в Середземне море. А програма мінімум – це закрити Чорне море і бути повністю під контролем, під російським контролем. Так що поява кораблів НАТО і, зокрема, кораблів Сполучених Штатів Америки явно не вписується в це бачення Чорного моря і російської ролі в Чорному морі в цілому.
Ну, але Росія стверджує, що вона партнер НАТО, то як це поєднуються ці дві речі?
Значить, виглядає, що риторика і реальна політика не завжди збігаються, і це якраз найкращий приклад цього.
А наскільки вагому роль Крим відіграє у геополітичних розкладах у регіоні?
Досить подивитися на карту Чорного моря, щоб зрозуміти, що та держава, яка має флот в Севастополі чи в Криму, має дійсно можливість контролювати Чорне море. Просто через географічне положення Криму. І з цієї точки зору Росія була і, мабуть, буде зацікавлена в тому, щоб продовжувати базування Чорного флоту саме в Криму.
Чи можливий такий варіант, що Росія може нарешті відмовитися від цієї ідеї? Наскільки, наскільки проблема Криму і територіальна проблема Криму є емоційною, а наскільки, в принципі, логічною чи формальною для Росії?
Угу.
Ну і для України також, в принципі.
Безумовно, символ Севастополя як міста російської слави є символ, який є частиною, значить, самоусвідомлення росіян, це Це самоусвідомлення формується з середньої школи, формується на протязі багатьох років. Так що емоційний контакт з Кримом, емоційний контакт і пов'язання з Севастополем, вони існують. Але так само існувало це поєднання на протязі кількох поколінь з Києвом. Mm-hmm. Так що емоції в кінці і емоційні пов'язання, і пов'язання на рівні історичної ідентичності в кінці не вирішують все. Кінцевим буде, звичайно, рішення України відносно пролонгації чи не пролонгації перебування Чорного флоту, відносини між Росією і Україною, і також настрої, які будуть панувати в Криму в найближчі десятиліття.
Ну, Крим завжди, ну, і був, і залишається, в принципі, можливою конфліктною зоною. Наскільки а, варто є для України боротися за цю територію? Наскільки принципово для України ця територія?
Для України це надзвичайно важлива територія з геостратегічної точки зору. Тобто те, що я говорив про значення Криму для Росії, воно стає ще більш важливішим для України, яка має вихід тільки до одного моря, на відміну від Росії, у якої Чорне море – це тільки одне з багатьох. Економічне значення Криму також надзвичайно важливе. Я вважаю, що Україні варто боротися за Крим. Спосіб, питання, яким способом і як. І я вважаю, що реформа всередині України, наближення до, до європейських стандартів і економічних, і соціальних, створення України країною, в якій Крим і населення Крима хоче бути і схоче бути, це боротьба, яка надзвичайно важлива для України і буде корисна для України в першу чергу, буде Крим з Україною чи ні. Тобто Україна має, має переформатувати, переосмислити, передумати себе. І
У нас тридцять секунд. Чи можливо це вирішення цього конфлікту мирним шляхом?
абсолютно, абсолютно. Я, я переконаний, що тільки мирним шляхом і можливо вирішення цього. Це не конфлікт фактично. До певної міри це змагання, це, це змагання на сьогодні економік, це змагання бачень, бачень країни, демократичної, авторитарної, як частини європейського і світового товариства, чи ні. І Крим зможе тоді вибрати, де він хоче бути і де він не хоче бути.
Дуже дякую, пане Сергію. Сподіваюся, ми ще знайдемо нагоду запросити вас до цієї студії.
Дякую за запрошення.
І нагадаю, гостем студії «Час тайму» був професор Гарвардського університету, історик Сергій Плохій.